Сьогодні ми зануримось у справжню магію нашого роду – генограма. Генограма – це не просто схема чи набір символів. Це наче полотно, на якому проявляється жива історія нашої сім'ї. У ній можна побачити птаха роду, який летить скрізь віки, передаючи нам не тільки сценарії, але й мудрість та силу предків. Це наше родове дерево, чиї глибокі корені тримають нас у зв'язку з тим, хто був до нас, а гілки ведуть у нескінченність. Знаючи своє коріння, ми можемо усвідомлювати свою роль у цьому вічному польоті, своє місце у роду. Наші предки дарують нам не лише невирішені задачі, але й скарби, ресурси, які ми можемо активувати та використовувати для досягнення власної цілісності. Коли ми малюємо генограму, ми не просто аналізуємо зв'язки, ми оживляємо дух роду, щоб він підтримував нас у нашій подорожі, допоміг відкрити приховані ресурси та очистити місця, де були переплетіння доль. Розпочнемо цю подорож разом, щоб не просто зрозуміти, як створити геносоціограму, але й відчути, як вона наповнює нас силою нашого роду, веде до гармонії та зцілення. Це і є шлях до цілісності через розуміння свого родового спадку, свого унікального місця у величній системі, яка продовжує жити у нас і через нас.
Приєднуйтесь до нас. Разом ми створимо щасливе майбутнє нашого світу.
Як скласти власну геносоціограму? Крок номер один. Визначте, яку проблему чи питання хочете вирішити за допомогою геносоціограми. Розуміючи свої цілі, вам буде простіше зібрати та проаналізувати дані. Наше життя переплітається з життям предків, як коріння старого дерева, що ховається під землею, але забезпечує нам живлення і сили. Геносоціограма – це карта цього дерева, нашого роду, де кожна гілка, кожен листочок має свою історію, яка впливає на наше сьогодення. Крок номер два. Ознайомтесь з переліком інформації, яку бажано дізнатися. Коли ви починаєте подорож створення геносоціограми, задайте собі важливе питання, що саме в моєму житті хоче зцілитися або потребує уваги. Родова система може нести відповіді, які допоможуть розкрити глибші причини вашого досвіду. Збираючи інформацію, пам'ятайте, що кожна дата, кожен факт – це ниточка, що з'єднує нас із нашими предками. Дати народження та смерті, причини переїздів, шлюбів та розлучень – усе це частина нашого великого сімейного полотна, яке ви починаєте відкривати. Інформація, яка вам потрібна для того, щоб ваше родове дерево мало якомога більше цінної інформації для себе, вам потрібні будуть наступні дані.
Дати народження та смерті членів сім'ї, причини смерті родичів, тривалість шлюбів, кількість дітей у сім'ях, в тому числі ненароджені дітки, аборти, викидні, спіралі та померлі в дитинстві, хвороби та залежності – це алкоголізм, наркоманія, психіатрія, інвалідність, професії, соціальний стан членів сім'ї, тюремні терміни, заслання у табори чи колонії, кримінальне минуле будь-кого з членів сім'ї, злочини, переїзди, фізичне насильство, нещасні випадки, суїциди, зґвалтування, інцести між кровними родичами, інцест першого типу та зв'язки з людьми, які стали родичами внаслідок шлюбу, це інцест другого типу. Сімейні міфи, наприклад, міф про дружну сім'ю, міф про успішну сім'ю чи про якогось героя, чутки про членів сім'ї, плітки та їх долі. Сімейні таємниці, наприклад, про усиновлення або про попередні стосунки, або про померлих дітей, історичні події, що торкнулися членів вашої родини. Всі ці події дуже для вас будуть важливі в розумінні вашого життя. Крок номер три. Визначтеся джерелом інформації. Щоб зібрати інформацію для генограми, бажано відкрити сімейні архіви, документи, фотоальбоми, поспілкуватися з членами вашої сімейної системи, близькими, далекими родичами. Вони можуть надати інформацію, про яку ви навіть не здогадуєтесь. Згадати розмову у сімейному колі. Ви можете не звертати уваги на розповіді та спогади старших родичів, але вони часто наповнені цінними для геносоціограми даними. Занурюючись у дослідження доль своїх предків, пам'ятайте, спогади – це як скарб, який тільки чекає свого відкриття. Іноді найважливіші відповіді ховаються в старих фотографіях чи сімейних історіях, які ми чули в дитинстві. Родинні розповіді, можливо, містять ключі до розуміння того, чому повторюються певні сценарії у вашій родині. Крок номер чотири. Визначтеся з форматом генограми. Генограму можна створити за допомогою спеціальних програм, які легко знайти в інтернеті, або можна вручну. Щоб створити генограму вручну, а це найкращий шлях, щоб розпочати вперше, вам понадобиться великий аркуш паперу формату А три, ватман, олівець та гумка. Якщо робити це вперше, краще робити на чернетки, а потім вже переносити на чистовик. Створення генограми – це як малюнок вашого родового дерева. Ви можете використовувати сучасні програми або взяти великий аркуш паперу і почати робити власноруч, щоб ваш простір для творчості був відкритий. І ми вам вже порадили, як краще розпочати. Крок номер п'ять. Перенесіть дані на аркуш у вигляді схеми. Враховуйте, що для побудови геносоціограми використовуються спеціальні позначення. Найстарше покоління розміщується вгорі листа, молодше внизу.
Чоловіки позначаються квадратом, жінки – колом. Чоловіки в парі позначаються праворуч, жінки – ліворуч. Смерть позначається перекресленими символами. Дати народження та смерті вказуються всередині зверху чи праворуч. Одна горизонтальна лінія позначає шлюб. Одна похила рисочка – тимчасовий розрив, дві похилі риски – розлучення. Для стосунків вказується рік початку та рік закінчення. Окремі види ліній є для позначення близьких, заплутаних, конфліктних стосунків, а також прихованих конфліктів і коаліцій. Старші та молодші діти розміщуються зліва направо, тобто найстарше буде розміщуватися праворуч, наймолодше – ліворуч. Для відображення близнюків, всиновлених, ненароджених дітей та інших ситуацій, пов'язаних з дітьми, також є спеціальні символи. Якщо ви вже побачили, що ваша геносоціограма включає сім'ю з кількох поколінь, то це дозволяє вам, кожному члену сім'ї, дати певне місце, усвідомити свій життєвий сценарій, можливі синдроми. Це можуть бути сценарні розлучення, сценарні синдроми річниць, коли повторюються нещасні випадки, травми, хвороби, синдром мертвої матері, синдром дитини, яка заміщує іншу. Віднесіться до своєї родової системи як до живої, тої, що навіть у своєму графічному образі несе в собі енергію роду. Коли ви почнете переносити дані на папір, пам'ятайте, що це не просто символи, це ваша історія, ваш рід, що починає оживати перед вашими очима. Тому нехай цей процес створення найголовнішого портрету вашого життя, портрету свого роду, стане для вас таїнством, сакральним таїнством, можливістю зустрічі з кожним, хто гарантовано має вплив на ваше життя. Створивши геносоціограму, а ви збираєте крок за кроком своє ціле. Це ваш шанс не тільки звільнитися від важких сценаріїв, але й відкрити приховані ресурси, які чекають на вас у глибинах родової пам'яті. Ваш рід завжди підтримує вас, а ви його частина, його майбутнє. Нехай цей шлях буде для вас дорогою до гармонії та радості. Для створення геносоціограми ми зробили з вами перший крок до глибокого розуміння себе і свого роду. А за нею стоїть багатовікова історія досвіду, мудрості, яку ваші предки передають вам через покоління. Це не просто схема, це жива енергія, яка підтримує вас щодня, навіть якщо ви її не відчуваєте. Це справжнє чудо, воно полягає в тому, що кожен з нас може відчути силу свого роду, його любов і підтримку прямо зараз. Зараз ми з вами спробуємо заглибитися у це відчуття через просту, але глибоку атмопрактику. Вона допоможе вам з'єднатися зі своїми предками, відчути їхню присутність і подякувати їм за дар життя, який вони вам передали.
Тому пропоную зробити це прямо зараз завдяки нашій атма-практиці «Зустріч з родом». Сядьте зручніше, заплющуйте очі або залишайтеся з розплющеними очима, зробіть кілька глибоких вдихів та видихів і відчуєте, як з кожним видихом ви розслабляєтесь все більше. За заплющеними очима у вашому просторі внутрішнього всесвіту уявіть себе, що ви стоїте у полі любові. Це квантове поле, наповнене життєвою енергією, яку ваші предки передавали від покоління до покоління. Тепер уявіть, що перед вами з'являються ваші мама і тато, а за їх правим плечем ви бачите дідів, за лівим – бабусів, їх мам. І так далі, і так далі, і так далі. З'являються прабабусі, прадідусі, прапра, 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 прапра. Пам'ятайте, що наполовину ви складаєтесь із вашої мами і тата, на четверть від вашої бабусі, дідусів, на одну восьму із прабусів і прадідусів і так далі, до ста двадцяти шести предків, які стоять за вами і до яких ви зараз повернуті обличчям. Це ваш груповий портрет. Всі предки – дзеркало вашого минулого і вашого майбутнього. Усі вони об'єдналися саме для того, щоб передати вам життя. Відчуєте, як далеко за горизонтом світиться полум'я життя. Все світло прийшло через кожного з них, і з кожним вдихом воно було одним, а з кожним видихом іншим. І так життя прийшло до тебе. Так життя наповнило тебе. Зроби глибокий вдих. Відчуй, як потік життя зараз буквально заходить в тебе. Відчуй, як це життя проходить скрізь тебе. Відчуй своє персональне я і колективне ми. Подякуй своїм предкам. Скажи їм, що, незважаючи ні на що, життя цього роду продовжує текти. Що ви потребуєте цієї мудрості, підтримки, сили, любові. Схиліться у невеликому поклоні або глибокому, так як ви відчуваєте, щоб подякувати вашим рідним. Ви вклоняєтесь їм за життя, а вони дякують тобі за його продовження. І поки про них хтось пам'ятає, поки з ними хтось спілкується, вони завжди живі. І їхнє існування має сенс. Коли будете готові, повільно повертайтесь до свого життя, відчуваючи силу та підтримку тих, хто зараз перед тобою, або поверніться, щоб отримати їх підтримку, відчути, як вони там, за вашою спиною. Пам'ятайте, що поки б'ється ваше серце, вони завжди там.
Бажаю вам гарних перетворень та сили роду. А у нас для вас ще багато цікавої інформації по синдрому річниці, незавершених стосунків, впливу важких подій минулого на життя наступних поколінь та як отримати підтримку роду для тої чи іншої справи. І багато-багато чого важливого і корисного для вашого щасливого життя. Тож ставте вподобайку, пишіть відгук чи коментар і робимо цей світ щасливіший разом.